Мої вітання! На вашому екрані битий огляд, де ми показуємо голу правду про авто з США, які щойно приїхали в Україну. Представляємо вашій увазі Lancers. Жартую, це Lexus NX 200T. Зіграли ми цього красавця за 10 тисяч доларів рівнесенько на аукціоні США. Кінцеву ціну під ключ дізнайся в наступному відео. І так, друзі, ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Ми будемо ковирятися в грязних трусах цього автомобіля і будемо дивитися, що ж там приїхало. Давайте подивимося. Якісь бляшки. <laughs> Насправді це те, що лишилося з захисту від двигуна. Ну, там удар був незначний, ми вам його теж покажемо. О, як завжди, приїжджає сервісна книжечка, користувацькі документи, пользовательські є. Ну не будемо так говорити. Так, що це? Можна очки протерти, в принципі. Клас. Хто носить очки, пишіть коментарі, ми вам відправимо. Далі, йдемо ззаді. Спереді нічого цікавого. Нічого цікавого, на жаль, поки немає. Дивіться, з ковриками приїхала, клас. Сідушечки зразу складаються, все чітко. А салон, бачите, який гарний. Ну, ми трошечки пізніше вам його покажемо, коли підготуємо. Так, тут теж, на жаль, нічого цікавого. Йдемо дивитися, що в багажнику. О, зразу ви бачите, що відбувається. Кнопочку нажав, все відкривається. Дуже класна комплектація, але про це трошки пізніше. Ще частина захисту з-під бампера і коврики, дивіться. Клас, велюрові коврики. Дуже в хорошому стані, легенько їх пропилісосити, будуть як новенькі. Так, це що? Це, мабуть, під запасочку, да? Давайте подивимося, чи воно щось приїхало цікаве. От та ти що, собственною персоною. Дивіться, запасочка, чотенько, ну точніше докаточка. Все на місці. Тут, мабуть, мав бути якийсь насос, але, к сожалению, він не приїхав. Шторка є, теж не завжди приїжджають. Клас. Так, ну, ого, дивіться, а ви бачили, що в NX тут колонка ззаді, та ти що? Кстати, ніколи не звертав увагу. Автомобіль у дуже багатій комплектації, як бачите, в цікавому виконанні в коричневому кольорі сидіння, до речі, з підігрівами та з вентиляцією. Є пам'ять сидіння водійського на три позиції. Також у нас тут є круїз-контроль, датчики сліпих зон, клімат-контроль на дві зони, різні режими їзди, автохолд, відкривається багажник з кнопки, блокування диференціалу, заводиться вона також з кнопочки. Ну, дуже класна комплектація, люк також у нас тут є. І що цікаве, давайте перевіряти, чи працюють ці всі функції. Отже, оскільки з Америки приїжджають автомобілі в різних станах. Так, ну трошечки під сіваком, зараз ми його прикуримо, почекайте минуту. Давай. Завелась?
Спасибо вам. До речі, я забув сказати, що тут є пам'ять руля. Тобто, коли ви глушите машину, руль піднімається для того, щоб вам краще було вийти. І електрорегулювання рульової колонки, як бачите, дуже класна функція. Електропривід працює, дзеркала працюють. Клас. Все чітко працює, дивіться. Поїхали. Клімат-контроль зараз перевіримо. Все, відразу поїхало. Ой-ой-ой, дує, як в Сахарі вітер. Даже, мабуть, чути вам туди, через камеру. Так, відкриваємо люк. О, це позиція вверх, а тепер можна його повністю відкрити. Чітко, чітко все працює. Так, да, звісно, треба хімчисточку буде зробити, але в цілому навіть підсвітка дзеркала, щоб ви дивилися, які ви красиві. Регулювання. Повороти працюють, дальнє, ближнє світло одної фари, звісно, але теж все що чітко працює. І що дивує в підході в Toyota, в Lexus, що автомобіль 2016 року і до сих пір в них є CD-диск, ви можете включити батьківську дискотеку 80-х і їхати кайфувати по городу. Як бачите, авто самостійно з'їхало з автовозу, тому що воно не тільки заводиться і їде, а й просто класно пересувається на тягах. Подивіться, що по удару. Ну, можна зразу сказати, чого вона заводиться і їде, тому що тут удару в принципі не було. Буквально десь поцілувалася в Америці, того що посилювач цілий, ліва фара ціла. Автомобіль, як бачите, дефектований, ми його не розбирали, він в такому стані приїхав з США. А це дозволило нам побачити реально ступінь пошкодження цього автомобіля. По факту потрібно замінити фару, потрібно купити бампер в зборі. Можливо, вдасться спасти цей капот, але, скоріше всього, так як це алюміній, простіше його замінити. Крило також під заміну, скоріше всього. Ну і, в принципі, автомобіль буде в повній бойовій готовності. Залишилося провести лише ремонтні роботи, які займуть всього максимум тиждень, оскільки треба просто замовити деталі і їх встановити. Якщо ви хочете придбати такий автомобіль, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку, і наші хлопці обов'язково з вами зв'яжуться. А також дивися наступні випуски битого огляду та на видачі, коли ці автомобілі вже будуть цілі і віддаватися будуть нашим клієнтам. Став лайки, підписуйся, став дзвіночок і слідкуй за нами. BNC Auto Logistics нам довіряють.